Олексія Навального вбив Путін, наш спільний ворог, і Олена Зеленська. В той час, коли Юлії Навальній було так важко, вона просто взяла і проігнорувала цю можливість присісти поруч з Юлією Навальною, обняти її, утішити її. Я бачу, в інформаційному полі дуже часто гуляє інформація про те, що, мол, Навальний, він був також проти України, він не захищав Україну.
В 2014 році, коли почалась війна, вони проігнорували головне – війну.
Але давайте згадаємо такий факт. У 2014 році, коли Путін напав на Україну, то Нємцов разом з Навальним організовували мітинги на підтримку України, мітинги проти війни з Україною.
Украинцы наши братья! Украинцы наши братья! Украинцы наши братья! Украина, мы с тобой!
Украина, мы с тобой! Украина, мы с тобой!
В центре Москвы состоялся марш мира, участники которого выступали против военной операции России на территории Украины. Марш мира и митинг в поддержку независимости и территориальной целостности Украины.
Агрессивная, непредсказуемая, ненадежная страна, претендующая на территорию соседнего государства. Разве такой должна быть сильная Россия?
Також Дар'я Навальна, це дочка Навального, виступала в Європарламенті, де вона також говорила за Україну. Дар'я Навальна закликала представників європейської еліти впливати на Путіна, тому що Путін звершує агресію не лише проти її батька, який у в'язниці, але також і проти України. Будь ласка, нам всім потрібно відкрити очі. Давайте все ж таки брати приклади і навчатися від мудреців. Цитата вивірена життям, що ворог мого ворога мені друг. Прийшов час, щоб назвати лідерів опозиції, назвати їх своїми друзями. Дуже, дуже неприємно на це дивитися, коли наші блогери, вони поплюжать лідерів російської опозиції. Давайте єднатися, тільки тоді ми здолаємо цього ворога російського страшного Путіна.
Years of flirting with Putin made it clear to him that to increase his ratings, he can start a war. How much will the war with Ukraine cost Europe? Even now, with so many news on Russian troops coming to the Ukraine border, no one's really talking about it.
Допоки Україна не зрозуміє, також і Росія, банальної істини, що ворог мого ворога мені друг, доти у нас не буде перемоги.